Друзі, вітаю на каналі United Farmers. Вітаємо. Сьогодні я приїхала до компанії учасника кооперативу United Farmers в Хмельницьку область. І зі мною зараз і сьогодні на цій зйомці буде.
Доброго дня, звати мене Сергій, компанія ТОВ СК «Промінь». Займаємося вирощуванням молочних корів голштин. Все, що цікаво, буде задавати Катя, я буду відповідати на ці питання.
Тому запрошуємо вас на таку умовну міні-екскурсію. Я сподіваюся, цікавими питаннями по фермі в Хмельницькій області. Поїхали.
У нас на фермі знаходиться зі шлейфом 1400 голів. Із 1400 голів у нас 620 дойного. Є три сараї, перший, другий, третій, розділено на продуктивні, середньопродуктивні і високопродуктивні корови. Зараз ми знаходимося в корівнику номер 1, де корови в нас середньопродуктивні. Ці корови нам дають в середньому на круг чи на кільце, як це правильно сказати, 34-35 літрів молока. Обладнання в нас італійське Інтерпульс. Молоко в нас повністю екстра класа. Зараз відбувається дійка корів. Всі апарати виїжджають з приміщення по рельсовій системі. Молоко все доїться, попадає в молокопровід з нержавійки, в потоці охолоджується, попадає в холодильник.
А скажіть, будь ласка, скільки років вже фермі?
Ми займаємося цією фермою з 2016 року. Коли ми сюди прийшли, це взагалі була стара ферма, де були потрачені дуже великі кошти на реконструкцію. Тоді ще це все привязь. Зараз, якби це все робилося, може б робилося щось би по-другому, вже була без привязь. Але вже що маємо, то маємо. Тому ми постійно цю ферму розвиваємо. Зразу був один корівник, потім другий. У 2018 році вже запустився третій корівник, який ми зараз пізніше пройдемо, я вам покажу.
Тобто ви завжди в процесі оновлення?
Да, ми зараз в процесі реконструкції. В прошлому році ми запустили ще три піднавіса з телятами, з коровами для пізнього сухостою, раннього сухостою, телецями.
Так, це у вас
Це система вентиляції, яка забезпечує рівномірно по всьому корівнику єдину температуру і виводить зайву вологу. Гноєвидалення.
Транспортери.
А скажіть, будь ласка, які у вас матраси, так вони називаються, які ви використовуєте?
Да, у нас німецькі матраси Крайнбург. Взагалі ми шукали, що на ринку саме більше використовують в Європі і що нам би по ціні було більш приємливе. Так як 80% в Європі зацікавлені цими матами, тому ми теж вирішили це все спробувати в себе на підприємстві.
От зараз процес доїння, да, йде, скільки людей має тут працювати?
Да. Ми працюємо в три зміни. Перша зміна в нас приїжджає на 6 годину, починається дойка в 7 годині, закінчиться в 9. Тому що перед тим, як почати доїння, ще деякі процеси проходять, щоб підготовити корову до доїння. Зараз ми знаходимося на обідній дойці, яка з часу до 3 працює. От, і остання дойка, це буде крайня дойка, це вона буде відбуватися з 7 вечора до 9 вечора. В середньому на один сарай з підмінними, з цим всім, у нас знаходиться 12 доярок. А у дівчат все є для очистки вімені, для того, щоб підготувати. Ви зараз бачите, як це відбувається все. На кожну секцію є 12 апаратів, які виїжджають по рельсах, щоб зменшити фізичний труд. От, вони виїжджають і доїться. І все молоко з усього попадає по цих трубах з нержавійки в молокоблок. Ходімте, я вам це все покажу.
Я так це відбувається.
От це апарати, підготовка йде. І туди заїжджають всі доїльні апарати для промивки, для зчитування інформації після доїння. Сюди, виходить, приїжджає, підключається кожен апарат. Кожен апарат. І він промивається, повністю проходить всю термообробку. Це в нас бойлера для підігріву води, система для пом'якшення хімводоочистки, щоб коровам була якісна вода. Тут у нас знаходиться два холодильника, куди попадає все повністю молоко. Молоко, із-за того, що воно все йде по трубопроводах з нержавійки, постійно класа, в нього немає контакту з навколишнім середовищем, ніякі мікроби, нічого не попадає. Це промивочна номер 2, це промивочна для сарая другого, де в нас знаходяться корови тільні і на роздої.
Сюди теж заїжджають апарати всі, промиваються, очищається все. Все повністю автоматизовано. Ми заходимо в корівник номер 2. Тут поголів'я корів 202 корови. Це взагалі як в середньому десь виходить 150 середньопродуктивних тільних корів. І 50 це ті корови, які вже телися на роздої знаходяться. Тобто все те саме, система вентиляції працює, коровам комфорт. Чим більше комфорту для корови, тим більше молока для нашого підприємства. Чим більше молока для підприємства, тим більше зароблених коштів, які ми можемо інвестувати для розвитку цього підприємства. Про годівлю база силос, яку ми самі вирощуємо кукурудзу силосну, її збираємо, ложимо в силосну яму. Потім до цього силоса ми додаємо добавки, соєвий шрот. У нас є 8 раціонів. Тобто ці раціони для високопродуктивних, для середньопродуктивних, для телиць, для новотільних, для телят. От. База основа раціону – це силос. Додається в силос шрот кукурудзяний, шрот соняшниковий, сухий жом може бути. Ну і далі все там згідно тим технологіям, які нам розписують для даного корму.
А ви, ну, так просто цікаво, в Україні це робите чи десь
Все в Україні.
все в Україні? Тому що я знаю, що є підприємства, яким в Америці роблять, ви в Україні робите.
Все в Україні.
Вирощуєте ви тільки сілос свій, чи сою у вас також є в сівообігу підприємства?
Сою ми теж вирощуємо, але в нас немає ще заводу, щоб ми робили самі соєвий шрот. Надіюся, що він у нас скоро буде. От.
Ну, а є такі плани?
Та, є плани, да.
Ви бачите потребу в цьому, да?
Да. Є плани, тому ми до цього йдемо. Хочемо, щоб у нас був свій якийсь завод, щоб ми могли самі виробляти і соєвий шрот, і соняшниковий шрот, і повністю це все комбінувати для кормів для наших корів. Зараз ми знаходимося в будинку номер 3, де в нас самі високопродуктивні корови стоять. В середньому на дій цих корів 36-38 літрів молока. Для цих корів віддільно збалансоване харчування.
Те саме, що і в перший блок, все відбувається автоматично, попадає все в молокопровід. По молокопроводу заходить молокоблок. Цей молокоблок у нас вже новіший, ніж ті два. Ви зараз зрозумієте, там стоїть вже танкер з льодогенератором, і молоко охолоджується в потоці. До того часу, поки воно попадає в танкер, воно вже охолоджується в потоці. Тобто у нас всі три корівника побудовані на однаковій системі доїння.
Тобто ви для себе вже обрали і нічого не міняєте?
Ну, як ми обрали? Ми обрали те, що нам було, коли ми тільки почали розвиватися, те, що нам було і цікаво, і те, що не сильно нам, як би так сказати, било по бюджету розвитку цього тваринства. Можна було багато чого ще зробити кращого, але треба розуміти, що те, що ти вложиш, воно повинно якось окуповуватися. Тому було прийнято рішення власником компанії взяти якусь золоту серединку і в цьому напрямку рухатися. А вже в перспективі, коли вже будемо планувати безпривязь, доїльний зал, то вже будемо щось розвивати краще. Це наш охолоджувач з льодогенератором. Всередині знаходиться льодогенератор, де є постійно лід, який охолоджує по стінках, по кругу, по повністю молоко. До цього, як воно туди попадає, воно йде в потоці, цей льод, холодна вода попадає сюди, воно все охолоджується. І вже звідси ми маємо молоко при температурі 4,5, щоб не розвивалися ніякі ні бактерії, нічого.
А як часто у вас молоко забирають?
Ми в середньому здаємо там 21 тонна молока кожен день. До нас приїжджають і забирають молоко. Зараз ми знаходимося на приміщенні, яке було введено в експлуатацію в прошлому році. Тут у нас знаходяться телички 3,6 і 7,11, для яких теж розроблено окремий раціон для харчування. От в таких умовах воно зберігається.
Харчування тут у них, як ви бачите, на тих всіх корівниках у нас були кормові столи, але тут технологи наполягли на тому, щоб були такі жолоба. Кажуть, що якби одна з найкращих фермів в Штатах використовує іменно такі жолоба для вирощування телят.
А ви, до речі, на кого рівняєтесь з вирощування корівок?
Якщо чесно сказати, ми рівняємося самі на себе.
І процес взагалі, ну де все це у вас комбінується? Ви кажете, що різні кормові столи. Як все це проходить?
Значить, дивіться, у нас є склади для зберігання кормів. На цих складах повністю комбінуються в різні беги, комбінуються шроти, добавки і все остальне. Потім воно переміщається сюди на кормовий двір, на силосну яму.
Угу.
На силосній ямі стоїть у нас змішувач, в який попадають, який закидається силос, і потім туди засипаються всі ці комбіновані корма. Після того воно все перемішується і розвозиться вже по різним корівникам. От.
Тобто там вони.
Один раціон для одних, другий раціон для других, третій для третіх, четвертий для четвертих. Якщо ми бачимо там перший корівник, другий, третій, це всі різні раціони.
Тобто,
Для теля, для цих окремий раціон. Ті навіси нові побудовані, які теж в прошлому році ми здали в експлуатацію, там теж окремий раціон.
ну, є завдання, як вони знають, що саме робити?
Дивіться, є завдання, прописане технологом по кормовій базі. І згідно цього завдання все виконується. Контролюється, виконується. Нічого нового.
Ну, якась програма, чи просто на листочку написано.
Ні, є програма управління. От.
Яка там, в якій техніці це робиться? Можна показати, побачити?
Ми вам покажемо зараз кормозмішувач, де це все збалансовується
Угу. Угу.
на кормовому дворі. Це наш кормовий стіл, куди приводяться повністю всі інгредієнти для приготування різних кормів. Стоїть кормозмішувач, який засипається силос, потім додаються комбіновані корма, все перемішується і розвозиться по корівниках.
Тобто тут все і проходить, да?
Да. Але саме змішування шроту, вітамінів, сухого жому, це все відбувається у нас на складі. Сюди вже приїжджає повна готова продукція в бегах, де підписано, де який бег на який раціон йде. І є програма, яка стоїть на кормозмішувачі, де вводиться там стільки-то кілограм Треба силоса, стільки-то кілограм жому, стільки кілограм треба остальних кормів. Це все перемішується і потім вже роздається нашим коровам. Це в нас приміщення номер 8, яке було введено в експлуатацію в прошлому році. У нас тут знаходяться корови пізнього сухостою і корови раннього сухостою. Зараз ми бачимо зліва, справа корови пізнього сухостою, корови раннього сухостою знаходяться далі, які потім все сюди перейдуть. Звідси після розстелу вже попадають на роздоювання в сарай номер 2.
Вони прямо тут народжують?
Да.
А розчистка ратиць, де це все проходить?
Все це відбувається на місці. Чи це в корівнику номер 1, чи в корівнику номер 2, чи в корівнику номер 3, чи в цих піднавісах для сухостою. Приїжджає компанія, в якої повністю є обладнання, щоб зробити цей повністю цикл чистки.
Ну, тобто є якийсь графік, коли вони приїжджають?
Да, є графік, каже, там 3-4 місяці приїжджають і виконують дівчатам педикюр.
Угу, педикюр, не манікюр.
Да. У них педикюр виходить. <laughs>
А, ого, ну такі, тут скільки у вас тут багато днів знаходяться?
Хто?
Ну, ця компанія.
Ну, поки не закінчено, десь від 7 до 14 днів.
Ну, такі, це, ну, це не швидко, да, виходить.
Да, не швидко, да.
А ваші ветлікарі на місці тут є, оглядають, слідкують за ними.
Все повністю, да, є від лікарів, все.
Що тут багато має бути.
Ну, дивіться, у нас в штаті є управляючі ферми, зоотехнік, лікарі, два чоловіка. От. Потім осіменителі, технолог, потім віддільна інженерна служба, яка відповідає за ремонт повністю цього обладнання окремо. Всього разом на фермі працює 76 чоловік.
I never really know what's going on.